Коротше, друзі, я вирішив піти в шахту, тому що в мене ресурсів, ну, взагалі немає ніяких руд. Тому ось так я беру всі свої кайла і відправляюся в шахту, щоб накопати дуже багато діамантів. Так, давайте почнемо копати. Ось тут, наприклад. Що? Зразу діаманти? Друзі, оце я везучий. Давайте далі. Такс. А ну, копаємо, копаємо. Уа! Що за? О, а, куда? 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 Ні, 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 ні. Куда? Куда? Ні, ні, відпустіть. Ні, куда? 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 Ні. Ні, там лава! Ні, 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 ні. Уа! Ні, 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 ні. Уа!